Нашу бібліотеку філії номер 5 перевели із Барвінку в приміщення школи, що дуже тепер вигідна локація для дорослих і дітей. Ми сподіваємося, що першоджерелом книгою, першоджерелом знань скористаються також і вчителі. Є зараз три кімнати: це абонемент, читальна зала і кімната студії. Зараз ми знаходимося в студії для навчально-творчій студії для дорослих «Поринь у веселку». Ця кімната – це повністю кімната студії.
На базі нашої бібліотеки створений дитячий клуб «Книголюбчики». Цей клуб уже дуже активно працює із початку літа, з червня місяця. Ми запрошуємо діток, які з задоволенням прибігають до нас. Ми в цьому клубі ознайомлюємо дітей із книгами. Темою нашої літньої було подорож по казках. Знайомили дітей із українськими авторами казок, а також із авторами зарубіжних казок. Тобто прищеплювали любов дитини до книги, цікавість до книги. І також ми в цьому клубі працюємо, не тільки обговорюємо казки, там, читаємо, а ще й діти з задоволенням створюють різних героїв казок. По малюнках створюють свою казку, тобто ніби стають такими маленькими авторами цих казок. Читали казку «Русалонька», і дітки створили героїв, морських героїв. Саме цю мапу до Дня Незалежності України створювали наші книголюбчики. Кожна дитина вирізала окрему область. Ми обговорювали це, діти хвалилися, де вони бували, в яких місцях України, чим їм це сподобалося, хто, можливо, десь проживав, родичів когось. І читали, як область називається, де вона саме знаходиться, на півдні, на півночі, заході чи сході. А потім разом створювали як пазл нашу карту України. Клуб «Книголюбчики» запрошує дітей по четвергах на наші заняття, на наші цікаві захоплюючі заняття. А от по п'ятницях у нас також в бібліотеці проводяться майстер-класи. Їх проводить ще один бібліотекар, це Вікторія Соболенко. Вона, до речі, внутрішньо переміщена особа і дуже ідейна, активна, креативна. Також запрошує дітей, проводить різні майстер-класи на будь-які тематики. Це і ліплення пластиліном, і з тканинами робота, і ниткографія, і малювання, і декупаж. Разом з дітьми виробляють різні цікавинки, різні вироби до різних тематичних, наприклад, свят, ну і тому подібне. Діти з захопленням Приходять на ці заняття. У нас ці майстер-класи проходять в студії. Проводимо і ми, бібліотекарі, ці майстер-класи, а також запрошуємо бажаючих. Наприклад, нещодавно у нас проходив майстер-клас, показував його 15-річний юнак. Він внутрішньо переміщена особа із Лисичанська. І темою цього майстер-класу було випалювання по дереву. Дітям дуже сподобалося, категорія дітей була різноманітна. Це були і підлітки, і навіть діти молодшого шкільного віку, в яких дуже причудово це виходило. Також ми запрошуємо майстринь бажаючих, хто хоче проявити свою творчість і поділитися своєю творчістю, навчити інших. Запрошуємо до нас до бібліотеки показати свою майстерність.
Ми знаходимося в відділі абонементу нашої бібліотеки. Тут у нас працює інтернет-центр по праву сторону, а це тут люди можуть обирати собі літературу на будь-який смак, українська і зарубіжна. У нас фонд був нашої бібліотеки 15 тисяч книг. Ну, ми знаємо, що до нас приєднався ще четвертий філіал, це ще плюс 10 тисяч книг. У нас поповнився фонд в минулому році від Інституту книги. Дуже багато нової літератури, україномовної, сучасної. Людина може прийти і обрати все те, що їй подобається, і ми допоможемо.
Наша бібліотека також бере активну участь у мережі Facebook. І от нещодавно ми побачили допис, де був позначений Український інститут книги, що діти у місті Курахове, це прифронтова зона Донецької області, хочуть створити, саме діти, хочуть створити дитячу бібліотеку. І просять відгукнутися інші бібліотеки інших міст у допомозі з книгами. І ми з нашими книголюбчиками вирішили зробити таку акцію саме до Дня Незалежності це було. Взяли активну участь наші дітки, зібрали книги, приносили з дому, питали в знайомих, знайшли ці книги дитячі саме українською мовою і разом відіслали їх у місто Курахове для діток, які хочуть створити цю бібліотеку, і саме вони будуть нею керувати.
В нашій бібліотеці є така родзинка – це книги, подаровані авторами і з підписами. Наприклад, ось Назарія Вівчарика і інших авторів. Цю книгу нам прислала автор із своїм автографом. Коли приїжджав Сергій Пантюк, він також книгу подарував. Книга є в нашій бібліотеці, підписана. Наших смілянських авторів у нас є книги.
Також, коли ми проводили зустрічі, вони нам дарували і підписували. Така родзинка. Плануємо запрошувати авторів на зустрічі із дітьми. Плануємо із Львова запросити авторку, яка виявила бажання зробити такий маршрут по Україні. Цей павучок був створений під керівництвом Вікторії Шевченко. Вона приходила до нас, коли в нас був грант DFD International закордонних справ Німеччини. Оці всі елементи павучка створені різними людьми. Тому, як нам розповідала Вікторія Шевченко, цей павучок, він має сакральне значення. Він очищав простір. Тому ми в такому місці повісили. Коли людина приходить, вона зразу очищається. Ми в це віримо. І ще є фоє, там, де ми можемо пройти, подивитися нашу виставку «Культура і побут населення України». Там зібрані експонати із Кіровоградської області, і Черкаської. Ну, люди нам приносять, і в кого там залишилося від прабабусь, бабусь. На цю виставку приносили експонати різні люди. Наприклад, оці горнята-близнята, вони із Кіровоградської області. Це ось із села Лузанівка Кам'янського району, оці глечики. Запрошуємо смілян відвідати нашу виставку. Надалі ми також плануємо, щоб там була виставка робіт художників, майстринь, хендмейду. Нехай люди побачать творчість їхню. Ми знаходимося в такому людному місті. Всі умови, комфортно. Сподіваємося, взимку і буде і тепло, тому що в старому приміщенні нам було холодно. Ми переїхали з 1 травня. Ремонт уже школа нам, дякуємо, зробила. Читачів стало більше. Сподіваємося, що буде ще більше.